<clears throat> Раніше, ще коли не було жодної держави, були просто люди. Та? Ці люди, вони собі якось існували, жили, були. Та? Але кілька тисяч років тому назад дуже мудрі люди, е, власне, придумали таку штуку, е, щоб, по суті, ну, була, власне, така потреба, е, значить, була, да, у створенні держави. І тоді ось ці люди, вони могли вже і створили державу. Е, тобто держава, де були би для всіх рівні якісь закони і були встановлені е, правила поведінки, якісь права, обов'язки. І це все, оце все закони, права, обов'язки, це все воно, по суті, е, люди, коли утворили державу, то вже люди, по суті, вони проходять цей процес і вони вже стають громадяни. Е, що мається на увазі, що якби любий навіть документ, якщо взяти, то там ну, е, важко буде щось знайти про обов'язки людей, да? Тому що там е, людей не може бути, держава якби і громадяни, ось вони взаємодіють. Взаємодія вже не, не люди і держава, а взаємодіють вже у державі, взаємодіють громадяни та держава. От.